15 червня. Зробити АА своєю вищою силою. Ти можеш вважати вищою силу саме спільноту АА, адже це величезна група людей, котрі вирішили свою проблему алкоголізму. Багато членів АА зуміли подолати бар'єр саме цим способом. Їх віра розширювалась і поглиблювалася. Перевтілившись, вони повірили в вищу силу. 12 кроків і 12 традицій, сторінка 27-28. Коли я пив, не було людини могутнішої, ніж я, принаймні у моїх власних очах. І в той же час я не міг посміхнутися власному відображенню. Тому я прийшов в АА, де разом з іншими почув розмови про якусь вищу силу. Я не міг прийняти поняття вищої сили, оскільки був переконаний, що Бог жорстокий і не любить мене. У розпачі я вибирав свою вищою силою стіл, дерево, а потім свою групу АА. Час минав, моє життя налагоджувалось, і я почав замислюватись про вищу силу. Поступово, терпляче, смиренно, задаючись безліччю питань, я повірив у Бога. Зараз мої стосунки з ним дають мені сили жити щасливим і тверезим життям.